У вівторок, восьмого вересня, лідер «Свободи» Олег Тягнибок вчергове давав свідчення у Головному слідчому управлінні Ем Ве Ес України. Допит мав відбутися дев'ятого вересня, але очільник «Свободи» попросив його провести днем раніше.
Я завтра їду на похорон нашого побратима, який загинув майже рік тому назад біля Луганського аеропорту. Один з кращих розвідників українських, якого влада чи військове керівництво командування лишило одного, і він один, його не рятували, і він один виконував бойове завдання.
Наступного дня у селищі Десна, що на Чернігівщині, Олег Тягнибок разом з побратимами проводжав у останню подорож свободівця Євгена Лоскота, капітана Збройних сил України, героя російсько-української війни. Євген Лоскот зник безвісти у вересні дві тисячі чотирнадцятого року на Луганщині. Цілий рік рідні та близькі марно намагалися з'ясувати, де він, як він. другого вересня надійшла страшна звістка. Його рештки ідентифікували за результатами Д Н К-експертизи.
Те, як він служив, як він боровся на війні проти одвічного московського ворога, про це я вам хочу сказати, товариство, ходять вже легенди. Бо Євген Лоскот – це легендарний український розвідник. Весь фронт знав про нього, про його подвиг. І не тільки в той момент, як він своїм життям врятував десятки, а то й, певно, сотні наших бійців, але й взагалі всіми своїми діями. Він не здавався, він йшов вперед, він боровся.
Євген Лоскот на війні був з перших днів, пішов добровольцем, навіть батькам не сказав.
Він скривав від мене, що він на фронті. Але я військовий, я знав, де він, і знав, чим займається. Тому воював він геройськи. Я все знав, як він воює. І підготовку він проходив Гончарівську, я кожного дня з ним зустрічався.
Євген був розвідником, захищав Луганський аеропорт, брав участь у боях за Лутугіне, Жовте. Коли його перша танкова бригада почала відходити зі своїх позицій, Євген відмовився відступати. п'ятого вересня минулого року біля села Весела Гора, що на Луганщині, дав свій останній бій у житті.
В цю ніч його застали біля неподалік від річки Сіверський Донець, це між Щастям і Веселою Горою, фактично кордон. Він прийняв бій. Його було запропоновано здатися. Ворог очікував, що він піде на поступки і складе зброю. Але він, не думаючи відмовитись, викрикнув відому фразу, це зі слів терористів.
І прийняв бій. Загинув як герой.
Поклавши своє життя, Євген врятував біля п'ятдесяти бійців, які відступали. Його геройський вчинок дезорієнтував і терористів. Ті не стали штурмувати місто Щастя, побоюючись такого ж спротиву.
Це офіцер. Офіцер, який не один місяць пліч-опліч приймав участь в обороні Луганського аеропорту, який не один місяць обороняв один з опорних пунктів поруч з нами. Це офіцер, який не зробив жодного кроку назад, незважаючи на переважаючі сили противника. Це герой. Герой з великої букви. Женя, друг, хай тобі земля буде пухом і вічна тобі слава.
Євген був активним учасником Революції Гідності. Він був спокійною людиною, але до ворогів він ставився дуже так жорстко. І, відповідно, він був один, одним з перших завжди в тих рядах, які боролися з режимом Януковича. Він був поранений на Майдані під час Революції Гідності. І, будучи пораненим, він активно приймав участь в тих подіях.
Він кадровий офіцер, він розвідник, він готував тут хлопців у Десні. І за такими йшли. Це, це приклад, це приклад героїзму. Дійсно, це герой України.
Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Він дуже боявся бути рабом.
Вічна слава тобі, друже Євгене! І не плачте, родичі, хоча сльозу сьогодні треба пролити, і не одну. Вами має пишатися вся Україна, весь світ. І ви маєте розуміти, що наш Євген, ваш Євген, це була велика людина. Без будь-якої скромності чи без будь-якого пафосу скажу. Людина з великої літери, справжній українець. І герої дійсно не вмирають. Тримайся там, друже, пам'ятатимемо тебе вічно. Слава героєві! Слава Україні!
На війні Легіон Свободи вже втратив більш як двадцять бійців. Олег Тягнибок особисто віддає шану кожному загиблому герою. Нещодавно лідер націоналістів повернувся з Запоріжжя, де ховали бійця Карпатської січі Данила Касьяненка, та Сумщини, де в останню путь проводжали січовика Олега Костюка.
І коня я мав, і стежку я знав, і мати пускала. Найменша сестра бодай не зросла, сідельце сховала.